Всім хай! Сьогодні я буду показувати карти своїх підписників.
Сьогодні перша на черзі це карта для Вікусі, тобто для мене. На... Зараз це карта від Вареника або Варі. Зараз ми оглянемо цю карту. На жаль, будуть не всі для мене, але більшість так. Перше, тут є качельки, на яких можна покататися. І коло них стоїть кіт з мемом, щоб ви знали. Далі стоять ще ось ваш спавн, і тут стоять три фігурки. Це я стою, потім стоїть Варя, і там написано Віка Топчик, і це стоїть її друг. Як Варя сказала, Віка топ. Далі є ще один дім. Ось. І тут, як бачите, є ще топ донаторів. Але як задонатити, я не знаю. Хотілося б задонатити хоча б десять робоксів, але я не можу. І тут говорить дівчинка, нам треба чай. Це подруга Варі. Її звати Іра. Ну, я не знаю, як чесно задонатити. І тут знову стоїть кіт з мемів. Ось він. І ось такий будиночок. На жаль, тут більше вже нічого нема. Ну а ми переходимо до наступної гри. І ще одна гра – це Vikusya з Обі. Ми телепортуємося на жовтий початок, і тут такий дім, але, на жаль, без нічого. Ще є два стільчика. Далі ми маємо пройти цей тавер. Так, ось цей, ось цей тавер. Він не дуже довгий, тому буде нормально пройти. Загалом тут легко дуже все проходиться. Так, ось тут дуже легко. Тут можна навіть перестрибнути, але не останній рівень. <laughs> Так, зараз ми швиденько перестрибуємо. І ось тут дивимося. І тут йдемо по синьому. Опа, ось це такий нормальний рівень, але загалом паркур не, ну, маленький, тому дуже легко проходиться. Ну, приблизно за хвилин дві-три вже можна його пройти. Так, ось ще рівень. І тут такий телепортер, який вас крутить. Опа. Тут вам треба по драбинці проскакати, а тут ви відкриваєте двері. І ви скачете по мемним котам. Тут треба бути дуже обережним, тому що з них дуже легко впасти. Стрибаємо по мемним котам, потім біжимо по маленькій драбинці, по якій майже нереально пройти. Але ми пройдемо. Так, тут нема спавна, тому будьте обережні. Тут загалом можна самому перестрибнути.
Так. Опа, бачите, треба проходити ще й обережно, тому що тут лазери. Так, зараз ми стрибаємо ось так, ось так, ось так. Так, тут треба перестрибувати, і ми йдемо сюди. Ось так. І ось так. Тепер збереглися. І тут навіть такий видає звук. Опа, ось тут треба також бути <laughs> обережними. Ось так ось скачемо. І ось ми на чекпоінті. І тут в кінці вас чекає така лазалка, качель, качельки і так далі. І ось ще, бачите, така класна качель. І навіть під низом є пістолет, але його, до нього не доберешся. Максимум, що ось так ось. Треба випасти з карти. Зараз я якось... Ні, не все одно не вийде. Так, а ми переходимо ще до інших карт. І забула сказати, це карта від Єви. Ось ще одна карта від Єви. Тепер ми натискаємо на Car Spawn, сідаємо в тачку і їдемо. Тут, на жаль, треба з учасниками, але можна просто так прокататись. Starting in. Дивіться, зараз ми, я попрошу приспавнити цю тачку, тому що дуже важко. І, до речі, вам навіть напише, що, що, ну, які клавіші можна. Так, стаємо на початок. Чекаємо сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І погнали. три, два, один. І погнали. Збиваємо нуба. Так, опа. Тут треба бути обережними. Так. І нам треба проїхати три кола. Ось, бачите, тут дуже легко збитися, тому треба бути дуже обережними в цій карті. І взагалі нам треба проїхати три круга. Так, є. Один я вже проїхала. Об'їжджаємо нуба, щоб його не збити. Ой, я збилася з чекпоінту. А, ага, воно чекпоінт наступний.
Ось так. І ще один. Одне коло. Ой, бід, бідне все, я його просто все зношу. Нам треба назад вернутися до того чекпоінта. Ось так. Я застрягла. Тобто, ну, ось так. Дуже класна гра, по-моєму. І, е, і зараз ми попробуємо ще зайти в Макдональдс. І дивіться, тут навіть є гелікоптер. Зараз ми підемо в Макдональдс, скажемо, можна перекусити. Ось такий Макдональдс, можна сісти перекусити. Зараз ми ще зайдемо в Роблокс. Як ви бачите, є така гра. Ну, тобто не гра, а, бачите, виробництво якесь. Тут якісь машини виробляються. Ой. Тут можна, типу, car заспавнить. Ммм, клас. Тепер дивіться, і тут можна заспавнить. Вау, клас. Ой, мене вже розстріляти хочуть. Чи не мене? Я не знаю. Так, переходимо ще до наступної гри від Єви, бо це також гри, гра від Єви. І ось наступна гра від Єви — це ось таке Ukrainian Obby. Дивіться, ви можете взяти коврик і просто це все пролетіти. І дивіться, як тут гарно. Бачите, тут в кінці така, така штучка. Тут, типу, вода. Ну, це Ukrainian Obby. Тут можна ще політати, класно. І ще тут якась клітка. О, я в неї залізла. Клас. А зараз ми ще перейдемо до наступної гри. І наступна карта від Дениса. Oh my God, дивіться, тут за нами скібіді туалети їздять. О боже. Так, зараз ми тікаємо від цих скібіді туалетів, які за нами ковзають. Я навіть толком початок не показала, бо вони мене зразу атакували. Ось такі є обі. Дивіться, зараз тут іще. Ой! Це тут якась штучка висить. Але я не знаю, що це за штучка.
Так, ура, я застрибнула. Тут є пістолет. Ой. І віп. Окей, я перезайшла і дивіться, хто тут стоїть. Тут стоїть Холібам. Стоїть сам Денис. Стою я. Але чого я в ер шість, я не знаю. Стоїть Тимофій. Стоїть Софія. Але я знаю, що в неї з кофтою. І стоїть якась ще дівчинка Лунтік Г Л. Але я її не знаю. Ну, прикольна карта. Туалети скидують, дуже класно. І стоять популярні блогери. Не знаю на рахунок Лунтіка, але Софію, Тимофія, себе і Холібама я знаю. Ну що ж, це була передостання карта. Ми зараз іще по одній заходимо. Наступна гра від Тимофія. І тут, як бачите, зразу як ви заходите, музика є, аж адмінка, але адмін тільки Тимофій. І тут навіть, бачите, пише Game Creator Тімошка Пле, але не дописана одна буква. Так. Окей. І я сюди не одна зайшла. Тимофій, схоже, по мені також зайшов. Ось тут така гра. Тут вам пише ще, скільки ви хвилин граєте, якийсь кос і wipe out. Я не знаю, що це. Ось тут така гра. Ось. Якийсь меч стоїть. І дошка топ-донатів. Йому задонатили тринадцять, десять і десять. Загалом тридцять три робокса. І топ-донатор це ось цей чувак. Бачите, тут якась доріжка ще. І там буде якийсь портал. І бачите, там є прапор України. Зараз ідемо на цю штучку. Дивіться, тут навіть каталог є. Клас. Можете вибрати речі. Так. Я хочу це закрити. І дивіться, тут є телепорти. Але не написано куди і як. І воно мене не хоче телепортувати. Клас. Ну, давайте спробуємо. Ага, ось, ось ще одна така гра. Ой, тобто світ. Тут стоїть Макс, Макс Бро. Це, схоже, якийсь Максим. Чи хто, я не знаю. Тут такі дерева. І от ще така статуя.
Ось так, щось таке класне. І тут Роблокс, така картинка. Ще якийсь заморожений чувак. І я померла! Клас! Так, тепер заходимо на третій світ. Тут вже якісь будинки, щось побудова якась. І тут, до речі, в цій грі не висвічується мій faceless. Чому, я не знаю. І мої рукавчики також їх немає чомусь. М-м. Ну, в принципі, тут тільки дома. Якийсь бокс є. Ось так ось. Сміттєвий бак ось. Тепер ми телепортуємося на останнє. Це віп-зон. Coming soon. Добре, ми прийдемо через деякий час. Ну, а на цьому відео все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!